Задачка, яка, можливо, тобі вже і знайома, якщо ти сумлінно готуєшся до ЗНО, але не прокоментувати її не можу. Вона була запропонована в одному з років зовнішнього незалежного оцінювання, впевнена, що ти її можеш знайти і сам. Значить, що було запропоновано? Було задано морозиво, пломбір, навіть рисуночок був заданий за умовою. І сказано, що пачка була 500 грамова, тобто пів кілограма морозива містилися в ній. І далі пішли характеристики, і на пачці вони були, і просто тут в тексті задачі. 100 грамів містять білків 3,5 грами, жирів 12 грамів і вуглеводів 21 грам. Тобто характеристика продукту, як це зазвичай у нас і робиться на всіх упаковках в магазинах, да, для продуктів. Тож, перше питання до задачі було таке. Визначте енергетичну або, іншими словами, калорійну цінність, зрозуміло, в кілокалоріях, цього морозива масою 100 грамів. Якщо енергетична цінність білків масою 1 грам – це 4 кілокалорії, жирів масою 1 грам – 9 кілокалорій і вуглеводів 1 грам – 4 кілокалорії. Розберемося. Значить, у нас є скільки енергетично цінні і білки, і жири, і вуглеводи, але масою тільки в 1 грам. І в той же час в тій задачі, яка була запропонована, чітко вказано, що в 100 грамах міститься конкретно задана кількість грамів білків, жирів і вуглеводів. Я знаю, скільки коштують, вартують кілокалорій 1 грам білків, жирів, вуглеводів. І знаю, скільки їх там міститься в тих 100 грамах, про які, до речі, нас і питають. Значить, задача зводиться до елементарної арифметичної. Я можу взяти, що 3,5 грами – це білки, і за кожен грам я отримаю 4 кілокалорії в свій організм, якщо стільки з'їм морозива 100 грамів, так? То я можу помножити 3,5 на 4 і отримати, що за таку кількість білків я точно отримаю 14 кілокалорій. Те саме можна зробити з жирами і вуглеводами. Зрозуміло, що загальну їх кількість в 100 грамах я можу помножити на їх енергетичну цінність. Тож, для жирів 12 грамів множу на 9 кілокалорій, отримую 108 кілокалорій. І те саме зроблю для вуглеводів, це 84 кілокалорії. Але це розрізнено окремо білки, жири, вуглеводи. Нам треба зрозуміти, тому що питання в нас енергетична цінність морозива. Тобто тепер треба додати ці кілокалорії, ну і обчислити загальну їх енергетичну цінність. Це 206 кілокалорій.
Задачі такого типу цікаві тим, що складаються з двох питань. Фактично в одній задачі сховано дві маленькі підзадачі. А значить, вони не будуть розрізнені, тобто вони якось пов'язані. Тому для себе запам'ятаю це значення 206 кілокалорій, воно точно знадобиться в другому питанні. Якщо бачиш, що тут жирним одиничка виділено, і значить кількість морозива в пачці і кількість білків, жирів, вуглеводів в 100 грамах залишається за умовою та сама. Єдине, що тепер уже я знаю, що 100 грамів цього морозива коштуватимуть 206 кілокалорій. Запишу для себе, виділю цей момент. Питання номер 2. Морозиво, з'їдене Ладою, становило 30% від усієї пачки, яка в нас була пів кілограма. Визначте енергетичну цінність, знову ж у кілокалоріях, спожитого нею морозива. Тобто, для початку треба зрозуміти, скільки взагалі Лада з'їла того морозива, для того, щоб знати в грамах, яка загальна кількість цієї речовини морозива. Так? Я знаю, що це 30% від 500 грамів. В даному випадку задача вже з'являлася в нас така на початку. Це перша задачка і найпростіша. Відсоток від якогось числа. В першу чергу відсоток переведу в частини, а значить поділю на 100, і помножу на 500 на те число, від якого шукаю цей відсоток. Отримую 150 грамів. Тобто Лада з'їла 150 грамів морозива. Тепер треба визначити в кілокалоріях енергетичну цінність, калорійність цієї кількості морозива. Я знаю, що 100 грамів – це 206 кілокалорій, а нам треба визначити, скільки містять кілокалорій 150 грамів морозива. Я розумію, що можна порахувати по-різному, але, як на мене, тут досить прості обчислення, і можна навіть виконати їх усно. 100 грамів – це вже 206, і ще 50 грамів, і ще половинка від цих 206 калорій, тобто 103. Ну, значить, 206 і плюс 103, скористаюся цим значенням, додам значення 206 і 103, отримую 309 кілокалорій. Якщо хочеш, можеш, звичайно, обчислювати іншими способами. Можеш це і прописати для себе. Головне не загубити значення і результат обчислити вірно. Тож, енергетична цінність морозива, яку з'їла Лада, 309 кілокалорій. Із задачками на сьогодні це все, але як же ж без домашнього завдання? Для того, щоб успішно працювати, треба тренуватися і не тільки слухати когось, а й відчути це на собі і попрацювати самостійно. Тож, запропоную тобі всього три задачки в ДЗ. Перша. 10% розчин солі містить 180 грамів води. Яка маса цього розчину? Якщо проаналізуєш умову, придивишся до неї уважно, задача одна з базових, найпростіших. Але яку саме формулу треба використовувати, тут уже розберешся сам.
Так, і йдемо далі. І ще дві задачки, в яких більше закручено тексту, в якому більше треба розібратися, але я не думаю, що це для тебе буде складно. 2 кг сплаву міді з оловом містять 40% міді. Скільки кілограмів олова потрібно додати до цього сплаву, щоб отриманий сплав містив 25% міді? Якщо уважно читаєш завдання, розумієш, що це задача на сплави. Тобто якісь різні сплави там додають, отримають новий, а значить тут є різні відсоткові якісь значення, різні грами і щось таке інше. Значить, можливо, це задача на концентрацію, така як передостання в нас була. І останнє змішали 2 літра молока, жирність якого 6%, і 3 літри молока, жирність якого 8%. Знайди у відсотках жирність утвореної суміші. Ну, якщо бачиш уважно, то питання взагалі тільки про відсотки. Мабуть, це теж задача на концентрацію. Але як її розв'язати, не знаючи, в принципі, загальної кількості речовини або якихось іще додаткових відомостей, ну це вже твоє ДЗ подумати. Єдине, що тут тобі може допомогти, це 2 літра молока. Якраз з них, мабуть, і треба відштовхуватись. Тож, обов'язково працюй над домашнім завданням, не забудь його розв'язати. І це відео обов'язково ти можеш передивитися на каналі YouTube і обов'язково прокоментуй його, чи сподобалось тобі, чи зрозумів ти тему, чи цікаво тобі готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання разом зі мною. І найголовніше, усі питання по ДЗ або по сьогоднішнім задачкам теж пиши туди, я обов'язково тобі надам усі відповіді. І обов'язково під відео в першому коментарі тобі точно буде надано готові розв'язання і відповіді. Але не спіши на них дивитися, це не цікаво. Потренуйся сам або сама і визнач, чи правильно ти розв'язав або розв'язала задачі. І не забувай, твоя суперсила в майбутньому чудовому складанні зовнішнього незалежного оцінювання. А ми повернемося дуже скоро. Па-па!